Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні я розповім, як правильно приготувати шпінати в пательні. Як ви бачите, шпінату стало набагато менше. Смажимо пару хвилин і шпінат готовий. Пройшло три-чотири хвилини, рідини вже немає, шпінат готовий. Викладаємо його у миску. Солим перчим, при бажанні додаємо і пекучий перець. Перемішуємо, додаємо один зубчик чеснику, нарізаний кубиками. Знову перемішуємо, додаємо сік половину лимона. Шпинат готовий. Прикрашаємо його двома шматочками лимона. А зараз будемо